Українська народна казка Кирило Кожум'яка. Колись був у Києві якийсь князь, лицар і був коло Києва змій. І щороку посилали йому дань, давали або молодого парубка, або дівчину. Ото прийшла черга вже і до дочки самого князя, нічого робить. Коли давали городяни, треба й йому давати. Послав князь свою дочку в дань Змієві. А дочка була хороша, що й сказати не можна. То Змій її полюбив. От вона до нього прилестилась і питається раз у нього, чи є, каже на світі такий чоловік, щоб тебе подужав. Є, каже, такий у Києві над Дніпром. Як вийде на Дніпро мочити кожі, бо він кожум'яка, то не одну несе, а дванадцять разом. І як напрякнуть вони водою з Дніпра, то й візьму, та й учіплюсь за них, чи витягне то він їх. А йому байдуже, як поцупить то й мене з ними трохи на берег не витягне, от того чоловіка мені й страшно. Князівна й взяла собі те на думку і думає, як би їй вісточку додому подати і на волю до батька дістатись. А при ній не було ні душі, тільки один голубок. Вона згодувала його за щасливої години, ще як у Києві була. Думала, думала, а далі й написала до Отця: Отак От і так, каже, у вас тату є в Києві чоловік на ім'я Кирило, на прізвище Кожум'яка. Благайте ви його через старих людей, чи не схоче він із Змієм побитися, чи не визволить мене бідну з неволі. Благайте його, таточку, і словами, і подарунками, щоб не образився він за якесь незвичне слово. Я за нього і за вас буду до віку Богу молитися, написала так, прив'язала під крильця голубові, та й випустила у вікно. Голубок злинув під небо та й полетів додому. На подвір'я до князя. А діти саме бігали по подвір'ю та й побачили голубка. Татусю, татусю, кажуть, чи бачиш, голубок від сестриці прилетів. Князь вперше зрадів, а далі подумав, подумав та й засумував. Це ж уже проклятий ірод згубив видну мою дитину. А далі приманив до себе Голубка глядь аж під крильцем карточка. Він за карточку читає, аж дочка пише так і так. Ото зараз покликав до себе всю старшину. Чи є такий чоловік, що прозивається Кирилом кожум'якою? Є, князю, живе над Дніпром. Як же б до нього приступитись, щоб не образився та й послухав? Ото сяк так порадились та й послали до нього самих старих людей. Приходять вони до його хати, відчинили помалу двері з острахом та й злякались, дивляться, аж сидить сам кожум'яка долі, до них спиною. І мне руками дванадцять кож. Тільки видно, як коливає отакою білою бородою от один з тих посланців. Кахи кожум'яка жахнувся, і дванадцять кож тільки трісь, обернувсь до них, а вони йому в пояс. Отак і отак прислав до тебе князь із просьбою. А він і не дивиться, розсердився, що через них та й дванадцять кош порвав. Вони знов давай його просити, давай його благати, стали навколішки. Шкода, просили, просили та й пішли, понуривши голови. Що тут робитимеш? Сумує князь, сумує і вся старшина. Чи не послати нам іще молодших? Послали молодших, нічого не вдіють і ті. Мовчі та сопе, наче не йому й кажуть, так розібрало його за ті кожі. Далі схаменувся князь і послав до нього малих дітей. Ті, як прийшли, як почали просити, як стали навколішки. Та як заплакали, той сам кожум'яка не витерпів, заплакав та й каже Ну, для вас я вже зроблю пішов до князя. Давайте ж, каже, мені дванадцять бочок смоли і дванадцять возів конопель. Обмотав з коноплями, обсмолив смолою добре, взяв булаву таку, що, може, в ній пудів десять. Та й пішов до Змія. А змій йому й каже А що Кирило? Прийшов битися чи миритися? Де вже миритися, битися з тобою іродом проклятим? От і почали вони битися, аж земля гуде, що розбіжиться Змій та вхопить зубами Кирила, то так кусок смоли вирве. Що розбіжиться та вхопить, то так ж муток конопелі вирве, а він його здоровенною булавою як улупить, то так і вжене в землю. А змій, як вогонь, горить, так йому жарко. А поки збігає до Дніпра, щоб напитись, то вскочить у воду, щоб прохолодитись трохи, то кожум'яка вже й обмотав з коноплями, і смолою обсмаливсь. Ото вискакує з води проклятий ірод, і що розженеться проти кожум'яки, то він його булавою тільки луп, що розженеться, то він знає його булавою тільки луп та луп, аж луна йде, бились, бились, аж іскри скачуть. Розігрів Кирило змія ще лучше, як коваль леміш у горні, аж пихкає, аж захлинається проклятий, а під ним земля тільки стогне. А тут дзвони дзвенять, молебні правлять, а по горах народ стоїть, як неживий, ступивши руки, жде, що то буде? Коли ж зміюка, бубух. Аж земля затряслась. Народ, стоячи на горах, так і сплеснув руками. Слава тобі, Господи! От Кирило, вбивши Змія, визволив князівну і віддав князеві. Князь уже не знав, як йому й дякувати, та вже з того часу й почало зватися те урочище в Києві, де він жив, кожум'яками.